Переб'ємо вас, тому що до нашої розмови хоче доєднатися Сергій Демченко, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Доброго вечора, пане Сергію.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Пане Сергію, у нас в студії присутній політолог Олег Саакян і економіст Андріан Пантюхов. І якщо у них буде два запитання, то прошу вас залишатися на лінії, ми будемо їх долучати до нашої розмови. Який стан судової системи зараз? Тобто, чи є брак суддів, брак фінансування та термін проведення судової реформи? На якому ми етапі, іншими словами, пане Сергію?
Ми, напевно, з вами на етапі, на жаль, первісному ще. Ми тільки розпочали етап оцінювання суддів, кваліфікаційного оцінювання суддів, і ми лише започаткували збільшення фінансування на судову владу з наступного року. Тобто це бюджет 2024, і він надає якісь позитивні сподівання, що, напевно, працівники судів, які більш за всіх зараз страждають в судовій системі, отримуючи на рівні мінімальної заробітної плати заробітну плату, не розуміють, задля чого і яке їх майбутнє взагалі в подальшому, чи є сенс працювати за такі кошти. Тому не знаю наступний рік, але можу сказати впевнено, що тих коштів, які зараз виділили спочатку своїх пропозицій уряд, потім рішення Верховної Ради, їх не вистачить, на жаль, для того, щоб змінити ситуацію кардинально, але якийсь посил позитивний, це вже, напевно, буде гарно і, сподіваюсь, виправдання влади на сьогоднішній день, яка має забезпечити судову владу в повному обсязі фінансуванням.
Угу.
Єдине виправдання – це воєнний стан і всі кошти на боротьбу з ворогом.
Пане Сергію, от ви зараз підняли таке дуже цікаве питання стосовно працівників суддів. Ну, тобто, по великому рахунку, це люди, які не є суддями, вони є працівниками тих чи інших судов, тобто це районні можуть бути, там, міські, і вони отримують дуже маленьку зарплату. Ми про це чули, і ми знаємо, що нібито депутати мали це питання вирішувати. Ви кажете про посил, що будуть гроші якісь там додані. А чи не здається вам, що треба передивитися, переглянути підхід до взагалі заробітних плат? Ну, тому що не може бути такого, щоб у суді була зарплата, яка там в десятки разів перевищує зарплату його помічника.
Я вважаю, що всіх має бути достойна заробітна плата, а не у всіх має бути погано, або в когось гарно, а в когось погано. Я думаю, що всіх має бути достойна заробітна плата. А достойна заробітна плата в судовій системі – це насамперед незалежність судової влади. Коли ви йдете до суду, розуміючи, що людина, яка буде причетна до розгляду вашої справи, отримує замало коштів, а з іншого боку особа, яка має цих коштів занадто, ну, у вас, напевно, з'явиться сумнів, чи дійсно ця влада незалежна, якщо вона навіть не може себе забезпечити, прогодувати, скажімо так, прямо. Якщо ця людина буде вимагати найпростіших речей, влаштувати свою дитину до садика, до садочку якогось, да? Або купити щось більше, ніж буханку хліба. Ну, вам зрозуміло, що ця влада залежна, і ви не захочете йти до такого суду, і ви ніколи не повірите, що те рішення, яке прийме відповідний суд, воно буде справедливим і чесним. Тому це одна з головних ознак незалежності судової влади. І питання про те, що всім знизити, тому що всім погано, це означає, що втратити незалежність судової влади. Питання про те, що чи мають судді отримувати ті кошти, які вони отримують, ну, напевно, так. І більш того, ця позиція не тільки моя особиста, це позиція є Венеційської комісії, інших міжнародних організацій, які достатньо ніякої критики не можемо щодо них застосувати. Ми приймаємо їх позицію як аксіому для себе. Ми розуміємо, що судді, які на сьогоднішній день, отримуючи заробітну плату, вони мають виправдовувати її. Є випадки, що це не діє на когось. Але це не означає, що ми маємо зробити зворотній шлях, і у нас такого шляху ніхто не підтримує і не може бути взагалі, він не обговорюється. Є питання іншого характеру, що судова влада має незалежно фінансуватися, вона не може бути залежати від примх Міністерства фінансів. Сьогодні Міністерство фінансів вирішило дати кошти, завтра воно не вирішило дати кошти. Розумієте, це своєрідний вплив на судову владу. І ті обґрунтування, які досить часто є необ'єктивними, що ну ми вам не дамо кошти, тому що ми вважаємо судову владу недоброчесною, або ми вам не дамо кошти, тому що у вас занадто багато суддів. Але я перепрошую, ну це передбачено діючими нормами, відповідна кількість суддів, відповідно до навантаження.
Пане Сергію, залишайтеся, будь ласка, з нами на лінії, але, от, власне кажучи, ви підвели повільно до мого запитання до нашого політолога пана Олега. Як ви думаєте, чому настільки кожного разу реформа судової системи є заполітизованою і коли це нарешті закінчиться? Тому що все, що говорить в тому числі наш спікер зараз, це виглядає трошки з політичним присмаком. Давайте я назву це таким коректним словом. Може, в час війни це пора вже завершувати?
Тому що завжди суди – це остання інстанція. Якщо ти влада в Україні, то ти хочеш мати контроль за останню інстанцією. Тому що в певні моменти тобі, можливо, прийдеться скористатися цими послугами для того, щоб захистити себе від прийнятих рішень, від активів, всього іншого, що набув. Оскільки, коли не працює правова система і інституції, будь-що ти будеш робити на посадах, хороше чи погане, завжди можна по формі взяти тебе за зябра, що ти десь порушив якийсь папірець. Можна запитати у пана Дихне, який очолював, наприклад, аеропорт Бориспіль, за якого вся бізнес-спільнота України, по-моєму, найавторитетніша стала горою, коли отримали рішення суду. І тим не менш, це нічим не гарантувало і нічого не захистило. Тому в будь-якому разі принцип до сих пір залишається у нас тоталітарної радянської держави. Был бы человек, а стаття найдеться. І це технологія тоталітарних держав, коли спеціально зроблено так, щоб по закону нормально зробити неможливо було, щоб завжди були виделки і суперечності, вилки, перепрошую, суперечності, для того, щоб завжди кожного можна було тримати на гачку. Просто в нашому випадку система виродилася, і тепер ці гачки всюди висять, і немає централізованої системи тоталітарної, яка контролює цим громадян. І хто опинився наразі корупціонером на якомусь кріслі, або в певному управлінському кріслі, або просто місцевий князьок, в якого на гачку судді, той і контролює всіх, хто нижче нього знаходиться.
Пане Сергію, чи погоджуєтеся ви з подібним формулюванням пана Олега, чи хочете відрефлексувати щодо заполітизованості судової системи?
Ну, по-перше, давайте ми всі маємо розуміти, що судова влада – це єдина гілка влади, яка незмінна. Тобто судді обираються пожиттєво і їх статус не має часових рамок. Відповідно, це гарантія незалежності відповідного судді, про яку ми казали в попередньому обґрунтуванні. Да? І це єдина гілка влади, на яку ви не можете цим часом вплинути. Тому, коли змінюється виконавча влада, змінюється законодавча влада, ну, на жаль, попередні, скажімо так, випадки цих змін, вони вказують на те, що дійсно є бажання взяти під контроль судову владу, є бажання впливати на неї. І якщо це бажання реалізується, то я скажу, що країна, держава втрачає в своїй безпеці, напевно, оскільки суди – це остання інстанція, орган, який має забезпечити законність в країні, має стримувати і нову виконавчу владу, і нову законодавчу владу. І друге, напевно, що я хотів би сказати, що найгірше – це коли судді бояться. Коли є якась їх залежність, чи вони вважають, що вони не знаходяться в безпеці, коли на них є вплив.
Тоді вони спроможні прийняти лише одні рішення відповідно до тих розкладів, які примушують їх чи змушують їх боятися. Розумієте? І це найгірше.
Дякуємо вам, пане.
Коли ми кажемо про реформи, да, коли ми кажемо про будь-які зміни, про фінансування, це все питання дуже тонкі щодо судової влади. Якщо вони викликають хоч якісь маленькі ознаки залежності, ну це ми втратили країну, втратили державу. Ми маємо це розуміти.
Дякую вам, пане Сергію, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Будь ласка.
Сергій Демченко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку.